А в мене її нема. А вона мені байдуже.
Погано як. Чого кращого, мабуть, не буде, що ми ожидали, і обіцянки Яценюка, що валюта буде тверда двадцять один, ну воно не буде. Люди вже повидихалися, навіть сьогодні, по сьогоднішньому базару видно, що поскуповували. З крупами два ряда стояло, це кілька чоловік тільки стоїть. Підходять як на екскурсію.
Я б їх всіх дитину розстріляла, що вони так доводять оце народ.
Я навіть не хочу нічого говорити, тому що я в такому нервовому зриві, що я геть навіть новини не можу дивитися, таке робиться. Вони, кажу, панують, гуляють, а люди страдають, іменно бідні люди.
Це взагалі, це такий дебілізм, це такого ще ніколи не було в житті. Як це, щоб це такий долар стоїв, за що і про що? Хто його піднімає? Ту Гонтареву давно треба було вбрати.
Важка ситуація, тяжко жити людям в теперішній час. Ну, змираємося, живемо, мусимо жити. Надіємося на краще, що буде щось краще. Да. Важкий час, звісно, але що треба, щоб було краще.
Це просто ужас. Це питання до нашої влади. Це, це далі вже невиносимо. Розгрібають все, ціни непонятно які, і що взагалі далі буде. Надії на те, що воно буде краще, вже стає все менше і менше.
Ну, те, що так зріс долар, це дуже погано для нашої валюти і взагалі для життя людей, тому що все за ним починає підніматися ціни. Всім стане важче.
Ж вона більша, я все, все зараз на базарі дороге і все, не можна докупитись. Тим більше, що діткам ось в школу не кормлять. Ну от що, от як? Що найдешевша кубаса по сорок гривень.
Дуже погано. Треба міняти начальство банківське.
О, я навіть не можу що сказати, я ще не бачив курсу на сьогоднішній день, який курс, так що я ніч... Ну, взагалі нестабільність і дуже нестабільно, так що прогнозувати щось казати я не можу. Я не експерт в цьому ринку.
Сказати чесно, негативно. Е, Дуже багато людей просто-напросто зараз у відчаї. Покупок не роблять, базари просто згасають, процвітає грабеж, ось щоб крали контейнери. Міліція нічого не робить. Всі тільки хочуть взятки, всі хочуть чого, самі не поймуть. Розценки в доларах, гривня нікому не потрібна. Валютчики собі роблять свою роботу, там оцінюють, говорять, долар двадцять два, тут він, пожалуйста, ну, по тридцять п'ять. Ніхто нічого не контролює, так що я сам в шоці.
Вчора ж вже начебто вживають мір. Зібрали, вже, вже ж довели вже до сорока. <laughs> Вчора кинулися, не знаю, може, щось і поможе. Негативно, звичайно, негативно, так не повинно бути.
Негативно. Так що мала пенсія, от і позначується, нема за що.